Вітаю підписники, вітаю глядачі, українці на каналі Знай.UA, ваша улюблена рубрика «Що чекає на українців в наступному місяці?». Зміни будуть, їх будуть чимало. Я зібрала всю інформацію, зараз вам розповім. Я дякую всім, хто підписаний, і ласкаво прошу всіх, хто ще не підписався. Підписуйтесь завжди, дуже цікаві новини. І не забувайте, будь ласка, про лайки, якщо випуск буде для вас справді корисний. Отож, хочу почати. Перше і головне – це чекаємо гарних новин із фронту. І всім нам найскорішої перемоги. А тепер щодо мобілізації. Дивіться, ось буквально на днях стало відомо про те, що нардеп Безугла повідомила, що в Раді хочуть змінити закон про мобілізацію і військову службу. Планують усунути можливості уникнення від призову шляхом здобуття другої вищої освіти, тобто, простими словами, це люди, які здобувають другу освіту, це їх вже, ну, назвемо це так, не врятує від того, щоб піти воювати. Далі, на облік стануть чоловіки, які мають судимість. Скасують оборону на надання відомостей про реєстрацію місця проживання при укладанні трудового договору. Розширять перелік осіб, які беруться на військовий облік. І зменшать коло громадян, які мають право на відсрочку по догляду за особою з інвалідністю першої, другої групи або яка потребує постійного догляду. Ось цей пункт взагалі мене вразив, бо є люди, які справді їм дуже тяжко подбати про себе, і є люди, які за ними доглядають. І ось тепер все це будуть переглядати, і таких людей будуть забирати воювати. Висновок такий. Будуть призивати все більше і більше чоловіків. Далі пенсії. Доплат ніяких не передбачено, а от взагалі втратити пенсію можна буде, якщо не пройти цю довбану ідентифікацію. Ви знаєте, я вже просто втомилася, якщо чесно казати про неї. Це нововведення, воно стосується українців пенсійного віку, які через повномасштабну війну виїхали за кордон, залишились там, або ті, які тут знаходяться в Україні, які отримують пенсію в Ощадбанку. Поки що офіційно не сказали про те, що це якось будуть відтерміновувати там до наступного року, хоча ходили заяви про те, що до березня все це якось буде відтерміновуватись, але поки все це до 31 грудня, якщо офіційно. Треба пройти цю фізичну ідентифікацію для того, щоб не скасували людям пенсійні виплати. Також, ось як я вже казала, хто отримує пенсію в Ощадбанку, просто потрібно пенсіонерам-переселенцям пройти її. Це можна зробити, прийшовши в банк особисто.
Хто отримує на Укрпошті? Дивіться, це вас не стосується, бо ви приходите особисто, вас бачать і так далі. Тобто це вже свого роду ідентифікація. Далі виплати переселенцям. Громадянам, які вперше будуть звертатись за призначенням допомоги, кошти в грудні будуть нараховуватись одній людині з розрахунку на всіх членів сім'ї. Тобто раніше ж для того, аби отримати допомогу, заявку мали оформлювати окремо всі члени родини. Зараз достатньо буде тільки однієї людини з родини. Далі, новина, від якої, якщо чесно, я просто в шоці. Зараз поясню. Не секрет, що завдяки розвитку волонтерської діяльності, пік якої припав саме ось на останні півтора року війни, українська армія і вразливі групи суспільства мають речі, які їм необхідні. Тобто волонтери великі молодці. Однак разом із волонтерством дуже багато корупції. Щось провозять, щось крадуть і так далі, і так далі. Тобто там дерибан, назвемо це так, по-простому. А місяць тому уряд постановив затвердити порядок пропуску і обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану з деякими змінами, які мали б запрацювати з 1 грудня. І ось нагальність змін викликала такими чималими скандалами навколо взагалі всієї цієї допомоги. І тут, знаєте, тут би треба радіти, так, наче хочуть якось все це розібратися з всім цим. Але волонтери почали бити на сполох. Зміни, які пропонують в Кабміні, їх нараховується аж 20. І чимала частина з них ускладнює весь процес отримання і передачі гуманітарної допомоги, кажуть волонтери. Тобто волонтерська спільнота активно обговорює порядок. Мережею вже ширяться наративи, буцімто влада робить все, аби монополізувати і залишити на плаву лише великі благодійні фонди. Ба більше, є такі думки, що таким чином рівень корупції лише зросте, а не навпаки. Адже знайдуться ті, хто за окрему плату допоможе обійти всі камені бюрократії порядку. На своїх сторінках у соціальних мережах волонтери і люди, що допомагають доставляти гуманітарну допомогу до гарячих точок, там чи цивільним у прифронтових місцях, обурюються, чи не хоче влада поховати взагалі волонтерство в країні під час війни. Адже за їхніми словами, за словами волонтерів, через такі ускладнення чимало благодійних фондів України просто перестануть існувати. А закордонним благодійникам простіше буде просто надсилати допомогу до Африки, аніж сюди в Україну.
Далі, з 1 грудня в Україні почнуть проводити перевірки бізнесу. Тобто все, мораторій нема, зняли. Пам'ятаєте, як нам обіцяли? Ніяких перевірок і РРО не будуть вводити, нічого, і податки не будуть повертати. Що ми бачимо? Все повернули. Все повернули, війна не закінчилась, все повернули. Мораторій скасували і вирішили народні депутати і проголосували за відповідний законопроект. Що тепер? Тепер будуть перевірки. Кажуть, що вони будуть частковими, тобто, бо мораторій скасували частково. Йдеться саме про документальний податковий моніторинг. І ось таким чином з 1 грудня і впродовж цілого 2024-го в план графік перевірок можуть бути включені ті бізнеси, які реалізовують підакцизну продукцію, компанії, які проводять азартні ігри, платники податку, які надають платіжні там чи інші фінансові послуги, і інші бізнеси, які мають меншу сплату податку на 50% за показник середній для відповідної галузі. Тобто малий рівень сплати ПДВ, якщо дохід компанії понад 10 мільйонів гривень, а витрати складають понад 75% від річного прибутку. І ось, наче так заспокоюють, що далеко не всіх там будуть перевіряти, але щось мені так підказує, що будуть шманати всіх, знаєте. Бо вже є знайомі, які розповідали, що вже почали за ці РРО, і я ось просто уявляю, що тоді буде з 1 грудня. Далі, в грудні християни будуть відзначати багато церковних свят, і найголовніше з яких це Різдво Христове, адже 25 грудня Україна буде святкувати його разом з усіма, взагалі з усім християнським світом. Тобто вже не 7 січня, а 25 грудня. Якою буде погода в грудні? Синоптики прогнозують, що зима буде холоднішою, ніж минулого року. І похолодання накриє територію нашої держави вже з першого дня зими. Різні називають температури, і мінус 2, і мінус 4, десь трошечки потепліше, але повідомляють, що в грудні буде мінімальна кількість опадів, це добре, але, як бачимо, все вже буде холодно. Тобто вступаємо в таку, знаєте, в холодний період. Я бажаю всім нам, дорогі підписники, дорогі українці, я бажаю всім нам тепла в наших домівках. Дуже сподіваюся, що якось трошечки легше буде з електроенергією в цьому році. Це перше і найголовніше – це найскорішої нам перемоги. Тепла в наших серцях, сил нашим хлопцям, які зараз воюють, мудрості всім нам, а головне – мудрості нашій владі. Дуже хочеться, щоб все змінилось. Дуже хочеться, щоб все змінилось. Дуже хочеться порядку, справедливості, чесності, але Поки що про таке читаєш тільки в книжках. На жаль, в житті і саме ось зараз те, що бачимо, на жаль, поки такого нема. Але я дуже сподіваюся, що таке буде. Я дуже сподіваюся, що прийдуть люди, які будуть робити все для того, щоб ця країна розвивалася, які будуть хотіти тут жити, і не які будуть заробляти гроші тут, а витрачати їх десь там, а які будуть заробляти тут, тут витрачати, а тут жити і розвиватися. Ось дуже хотілося б, щоб так і було. Бажаю всім нам гарних новин. Бережіть себе, будь ласка.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.